Перш за все, сьогодні був дуже важкий день і дуже складні переговори.
First of all, I should say
І я хотів би подякувати Європейському Союзу, високому представнику Кетрін Ештон, єврокомісару Де Гухту і віце-президенту Єврокомісії Отінгеру за дуже потужну підтримку України, яка була сьогодні надана під час цих переговорів.
Commissioner Oettinger for very powerful support to Ukraine during this negotiation.
Ми продемонстрували, що головна мета, з якою ми прибули в Мінськ, це є мир.
We demonstrated the main purpose was peace.
Мир сьогодні потрібен Україні, мир сьогодні потрібен мешканцям Краснодону,
Peace is needed for Ukraine, Krasnodar citizens, Lugansk citizens, Donetsk, Pervomaisk, Bryansk,
мешканцям Луганську, Донецьку, Первомайську, Брянки, всім містам, які сьогодні знаходяться під окупацією і де люди втомилися вже жити в умовах війни в двадцять першому столітті.
all cities which are under occupation, where people are suffering from difficult conditions in twenty-first century.
І тому вимагають сьогодні дуже рішучих дій, які здатні принести мир на українську землю. Саме це було головною метою наших сьогоднішніх переговорів.
We were fighting for peace which would bring peace,
Саме про е, імплементацію е, мирного плану сьогодні йшлася зустріч, йшла мова на цих зустрічах.
implementation peace plan. It was
Е, можу сказати, що логіка мирного плану нарешті була підтримана всіми без виключення головами держав.
logic of peaceful plan was supported by all heads of
І ми дуже жорстко наполягли, щоб в першу чергу було досягнута домовленість про забезпечення миру та свободи для українських громадян, які незаконно утримуються незаконними збройними формуваннями.
we fighting to make everything possible to keep peace, and
Досягнуто домовленість, що ми негайно активізуємо діяльність трьохсторонньої контактної групи і е, надзвичайно швидко буде продемонстровані прогрес звільнення тих заручників, які незаконно утримуються.
we are planning side group for progress and uh,
Крім того, були е, обговорені необхідність е, закриття кордонів України для е, переміщення техніки, найманців, е, боєприпасів.
necessity of closing uh, borders for
А досягнуто домовленість, що негайно почнуться консультації прикордонників, які, метою яких буде забезпечення реалізації цієї вимоги.
weapons and uh, troops should be stopped from Russian side.
Крім того, домовлені забезпечити режим консультацій між начальниками генеральних штабів,
Consultations between uh, the heads of the
і також буде зроблена спроба забезпечити ну, передумови мирного процесу.
committees for peaceful Process had to be started.
Третя позиція, що буде розроблена на базі мирного плану дорожня карта.
The third position, uh, the roadmap should be developed.
Спробуємо через трьохсторонню контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню, який буде забезпечений е, представниками моніторингової місії Організації безпеки та співробітництва в Європі, яка зможе робити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, який має обов'язково носити двосторонній характер.
In a contact group for consultations in order to get the regime stop the monitoring mission organization here for verification of the stopping.
Щодо е, поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, домовилися різко інтенсифікувати переговорний процес на рівні експертів.
According to the to the free free trade zone,
Е, досягнуто домовленість, що перед зустріччю на міністерському рівні за участю комісара де Гухта і відповідних міністрів Росії і України будуть підведені підсумки напруженої роботи експертів, які е, забезпечать е, мінімізацію наслідків при негативних наслідків для України при імплементації і ратифікації нашої угоди, яка відбудеться у вересні місяці.
there was the experts would work between the for minimization of the familiarization and implementation
Також домовлено про те, що шостого вересня пройдуть чергові консультації по, з енергетичних питань за участю єврокомісара Оттінгера і міністрів палива та енергетики Росії і України.
in September should be. On the sixth of uh, September, there will be a consultation on energy questions. The Russian Minister and
Ми домовились, що тридцятого серпня, вибачте, під час мого візиту до Брюсселю ми проінформуємо керівників Євросоюзу.
ah, on the thirtieth of August, will the
Подивимось, якщо буде необхідність, я візьму участь в засіданні Європейського Союзу на рівні голів держав та урядів.
leaders of European Union will be informed.
Високий представник баронеса Ештон буде брати участь в засіданні Ради Європейського Союзу, і ми чітко скоординуємо наші подальші дії з Європейським Союзом.
We will also take place in the
На завершення я ще раз хочу подякувати Кетрін за постійну і потужну підтримку, яку сьогодні Європейський Союз продемонстрував Україні в Мінську, Білорусі.
great thanks for support in Minsk and it was unique format.
Такого унікального формату ми дійсно ще не знали, і я вважаю, що наші спільні зусилля при дуже складних умовах переговорів привели до певного результату.
And I think our mutual efforts.